Шукаємо ідеальне морозиво разом. Частина десята. Продовжуємо куштувати морозиво по мотивам шоколадок. Наступним буде Твікс солодка парочка. Воно трохи пом'ялося, але добре, що на смак це не впливає. Так, я не зрозуміла, а де друга паличка? Кусь. Молочне морозиво, карамель. Смачно, але не ідеально. Тут ще є шоколадні кульки, які імітують печиво. Це морозиво найменше схоже на свою шоколадку. Ставлю йому сім з десяти. Наступне морозиво Снікерс. Шоколадка мені подобається із-за кількості горіхів. Цікаво, як вони їх додали в морозиво. Як не дивно, воно дійсно схоже на Снікерс. Це все завдяки тому, що вони додали горіхову пасту, таку більш тверденьку. Все це поєднання робить його дуже схожим на батончик. Розумно, мені сподобалось. Ставлю йому вісім з десяти. Висновок: морозиво смачне, але ми знаходили і смачніше. Розказуйте мені, а яке ваше улюблене морозиво. До зустрічі і цьом! Я об'їлась.